У політиці надто мало жінок. Такого висновку дійшли у спілці жінок «Чураївна». Її представники провели дослідження складів партій, які беруть участь у передвиборчій кампанії. Про це вони розповіли на прес-конференції. Результати показали: у жодній політичній силі немає навіть половини представниць слабкої статі. За словами очільниці спілки «Чураївна» Вікторії Курилко, жінки у парламенті мають бути за нормами ООН.
Представлення жінок в парламентах або в урядах – це є не просто вияв такої політичної доброї волі, а це є абсолютно інша спрямованість політиків уряду і політиків законодавчих органів.
Найбільша кількість жінок у партіях, що йдуть на вибори – 40%, а ось найменша – лише 7. При цьому на прохідних позиціях серед майбутніх депутатів лише чверть дам. У деяких же об'єднаннях жіноцтво взагалі не представлено у першій п'ятірці.
Жінок більше половина, 54%, але вони жодним чином не впливають навіть на формування позиції партії, бо їх там немає. То, звісно, і ця політична партія не може об'єктивно і правильно формувати соціальну політику, тому що вона не враховує в прийнятті своїх рішень, вона не враховує думки половини населення країни.
На думку президента Полтавського медіаклубу Людмили Кучеренко, те, що у політиці мало жінок, вже тенденція в українському суспільстві. Пані Кучеренко переконана, декому з політичних леді зайняти високі посади заважає звичайна заздрість виборців.
Як це так? Оце я проголосую за Іванову там чи Петрову, значить, вона буде сидіти в парламенті, виступати за трибуною, а я оце, значить, на кухні, в дитячій, от, захекана цією домашньою роботою, ні. І тобто оця наша <laughs> споконвічна українська заздрість перешкодила жінкам отримати більший відсоток.
Нагадаємо, на сьогоднішній день 54% населення України складають жінки, 46 – чоловіки.